Вітаємо, друзі, і запрошуємо вас на товариський поєдинок, до перегляду товариського поєдинку Карпати – Шахтар. Команди Ю дев'ятнадцять між собою теж зіграли в нічию один один. Віктор Цуканов – це один із лідерів команди Шахтаря Ю дев'ятнадцять. Сьогодні він у стартовому складі і, відверто кажучи, особисто я очікую, коли він вже почне, і він починає наступну атаку. Простріл з кутового і момент для Шахтаря. Гол! Антон Глущенко відзначається на початку дванадцятої хвилини. Рахунок стає один один. А я не встиг включитися в трансляцію, трошки забарився із тим, щоб ось так само закричати гол, коли Підлепенець забив. Зараз Антон Глущенко відзначається. Півзахисник Шахтаря. На ближній стійці він вів боротьбу, м'яч ось так відскочив. Неприємно для львів'ян, звісно. І Глущенко класно розібрався в один дотик, пробив у дальню дев'ятку. Теж бракує зараз ігрової практики Глущенко, який був із Булезою в одній команді однієї вікової категорії в Шахтарі дві тисячі четвертого року народження. Маріно Пушич не просто відчути гру, а насправді надає йому певну роль в цих поєдинках. А зараз завантаження на Еліаса і Кокодиняк. Ні, все ж Киричок. І зараз помилка біля власних воріт від гірників. І ось такий короткий удар Чабана. Як же це сталося? Складно. І зараз небезпечно біля воріт Карпати.
Але того підстрахували.
Страхували. Еліас. Невертон. Невертон входить у карну зону, з лінії пробиває. Друга спроба від Невертона і знову не точно. Зараз стартує другий тайм контрольного поєдинку між Шахтарем та Карпатами. один один у нас після першої половини гри. Дуже непогана стіночка зараз, прострільна передача на європейській футбольній мапі. Навіть видного із Болівії.
Глущенко підхопив м'яч, пішов в обіграш. Глущенко! Із непростої ситуації. Ну, все ж накривають футболісти Шахтаря. Цуканов сьогодні не так багато пригадуємо про Віктора Цуканова. А він нагадує ось таким чином. Нічого собі удар від Цуканова. Пас ліворуч. Є простір для розвитку атаки для зелених левів. Ось таке вривання в центральну зону. Вирішили не фолити футболісти Шахтаря. І ударна позиція. Можливо, запалу йому і не позичати, але сил уже менше. А ось зараз хороша розрізна передача. Момент для Карпати. І Фарина встигає підставити ногу і не дає пробити. Хороша атака може бути у Карпат. Зараз вдається пройти Грама, прокинувши м'яч йому поміж ніг. Передача, удар і офсайд. Офсайд у Фабіано. І зараз момент для Шахтаря. Еліас! два один. Зафіксовано гол. І Кауан Еліас відзначається. Глущенко був із м'ячем у центрі, ніхто йому не заважав виконати ось такий пас. Пас швидою, дуже класний задум. І Антон Глущенко наближається насправді до звання героя цього контрольного поєдинку ось із такими-то передачами. Ну і гол теж у першому таймі на його рахунку. І Еліас уже вправно переграє голкіпера, діє як передача в центр. І який розрізний пас. Момент для того, щоб зрівняти рахунок, але не вдається, не вдається.
Абрамчуку.
Завершено вже ігровий час. два один. Шахтар перемагає завдяки голу Еліаса вже наприкінці гри. Ну а на початку зустрічі Підлепенець забив за Карпати. І, відповідно, на дванадцятій хвилині відповів Антон Глущенко. Підлепенець на самому старті гри відзначився.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».